Забрати назад, повернути місто-фортецю Смоленськ собі, але нічого, нічого не виходить, не вдається, вони терплять поразку. Причому для Речі Посполитої в ті часи це була така периферійна війна, а Москва, в свою чергу, збирала всі сили. Але вже через двадцять років, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, Богдан Хмельницький переходить в підданство російського царя, і, чи там, як наші українські історики люблять розказувати, що це був всього-навсього військовий союз, тим не менше Богдан Хмельницький міняє весь баланс сил в Східній Європі. Після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Москва набирає сили, вона вводить гарнізони в тому ж п'ятдесят четвертому році в Київ і міста Лівобережної України. Вони починають, вони вже звідси не вийшли, можна сказати, вони тут вже стоять. І поступово, поступово, поступово Річ Посполита хилиться до занепаду. Козацька держава все більше обмежується і входить в склад там, Російської імперії.